Він дуже класний тим, що дуже чіткі є виражені ноти цього смаку чаю, тобто дуже відрізняється від того, що ми купуємо десь там в місті.
Кожен може, хто прийде, може побачити, де вони вирощуються, може їх попробувати на грядці, як вони. Ми можемо показати, як ми сушимо, як ми їх переробляємо, і навіть кінцевий результат можемо продегустувати.
І ось коли хліб спікся, використовували ось такі лопатки, ось так його витягували. І ось такий хлібчик у нас рум'яний сьогодні вийшов.
Наш комплекс займається здоровим харчуванням, здоровим способом відпочинку і приймає дуже багато гостей. 24 країни світу відвідали наш комплекс.
Загальна площа цього палацу складає понад 2000 метрів квадратних.
То відсотків 50 приміщень надаються до використання вже нині. Їх треба прибрати, помити вікна, поміняти шибки, поремонтувати двері.
Але отвораємо двері нашого музею. Говорити буду не по-культурному, а по-своєму, бойківському.
На черевики надівали такі рачки або деревоступи, то щоб не падати, коли сплавляли ліс.
В Головецьку, в Лісничівці запалювали піч. Та курно мокрими дровами, щоб видно було диму на всю округу. Хлопці знали, ага, НКВДисти покинули село.
У нас йде повний цикл вирощування від ікринки і до родинки.
Люди тут класні, і у них багато ініціатив, і вони, я би сказала, вони ідеалісти, вони хочуть, щоб все було найкраще. Тобто не просто зробити, щоб зробити, а щоб це було цікаво для всіх, і для місцевих, і для туристів, і для іноземних туристів.
Це дорога Київ-Чоп, Верхнє Синьовидне, Східниця, через ті всі локації, зокрема через Тустань, Урич. І, звичайно, це є напрямок Кам'янка, Сукіль, Болехів на франківську сторону. Тобто ці три основні напрямки, вони і є тим локомотивом, які будуть приваблювати туриста.
На прикладі Сколівської територіальної громади може якраз запропонувати те, чого, в принципі, ну, на жаль, чи на щастя, вже не можуть запропонувати інші. Зокрема, це дикий відпочинок, так званий, да? Тобто це можливість ми просто побачити ті родзинки, які не можна побачити в урбаністичному середовищі, в місті або в урбаністичних центрах інших. Да? Тобто і це, власне, за рахунок, тобто, наявності тут національних природних парків, за рахунок наявності тут великої кількості природних об'єктів, які досі залишаються привабливими.